Гортаючи історії сторінки, плануючи майбутні відкриття, ми підійшли упевнено та гідно до ювілейної межі життя. У пошуках і трудах приходять дати, як поклик до натхнення і завзять. Нам є пишатись чим і що згадати, університету уже сто двадцять п'ять. Тож у святковій урочистій тиші устаньмо дружньо у єдиний ряд і вигукнем, щоб чулось гучніше: університет, хвала тобі, віват!
Шановний Станіславе Миколайовичу, шановна університетська спільнота, щиро вітаємо вас з сто двадцятип'ятиріччям з дня заснування нашого Національного університету біоресурсів і природокористування України. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, творчого натхнення у вихованні конкурентоспроможних фахівців і патріотів нашої України. Зі святом вас!
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло Серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.